Доброго дня. Підказка від вашого роду відносно ситуації, в якій ви знаходитесь на даний момент. На що ви повинні звернути увагу? Ви повинні звернути увагу, що так, є ситуація, обставини або протистояння, тобто те, що ви бажаєте досягнути, ви досягнете. Єдине, що сам ви повинні розуміти, те, що відбувається в вашому житті, відбувається по правосуддю. В вашому житті був чоловік, який закрив вам шляхи і тривалий час негативно впливав на ситуацію в вашому житті, щоб ви не досягнули бажаного результату. Якщо ви чоловік, то це була жінка. Є людина, яка вела гру за вашою спиною, яка не бажала досягнути бажаного результату. Тобто, якщо ви, наприклад, вкладались, діяли, бажали досягнути результативності відносно вашої реалізації, то говорять, що ситуація обставин не так складалася, що саме гра, яка велася за вашою спиною, не дала вам можливості в той термін, на який ви сподівалися, досягнути бажаного результату. Але ваш рід по лінії батька, чоловіки, на даний момент прийшли вам надати ясність розуміння по відношенню до ситуації, те, що вони насторожі по відношенню до вашої ситуації, ситуації в вашому житті. І якщо дана ситуація буде змінюватись негативно саме в ваш бік, то вони все зроблять для того, щоб досягнути результативності, позитивної результативності, щоб ви отримали саме те, чого бажаєте. Загалом ви повинні розуміти, що на ситуації, обставинах негативного впливу, негативного прояву саме в ваш бік ставиться крапка, і ви повинні йти в нове починання, до здійснення мрій, проявлятися активно по правосуддю, проявляти силу волі, силу духу, проявлятися активно, цілеспрямовано рухатись до цілі, і ви досягнете того, чого бажаєте. По правосуддю саме так. Дякую.